Ось така фішка пішла, бачите, інсталяції. В інсталяціях є такі для буріння отворів. Це, знаєте, що це? Це конденсат з кондиціонерів. Тобто така фішка, це капельний розрив називається. Це зроблено для того, щоб конденсат стікав в бачок інсталяції, бачите? І є такі випадки, коли якщо в каналізацію пускати, то бактерії з часом піднімаються по вологому слою і розповсюджуються кондиціонером по квартирі. Оце капельний розрив, він вам убезпечить від бактерій в повітрі. От така фішка. Також оця гофра, вона є лише у кондиціонерників, бачите, ми виводимо в інсталяції це. І вона може доточуватися способом такої муфти 16-го металопласту труби. Може, хто не знав, в інсталяціях є зверху отвори і збоку можна запускати ці капельні конденсаційні виводи.